Кому потрібні дерева у лісі? У лісі дерев багато, і всі вони комусь потрібні. Подумайте, як потрібне дерево дятлу. З нього він добуває жуків і черв'яків, якими харчується. А навіщо дерево білці? В ньому вона розташовує своє житло, дупло. Під деревами будує свій берліг ведмідь. А навіщо дерева комахам? Дерево – це їхній будинок, а також деякі комахи харчуються листям. Що роблять птахи на дереві? Дерево для них це будинок, на якому вони в'ють свої гнізда. А навіщо дерево зайцю? Взимку він гризе кору дерев. Бобри з дерев роблять собі будинки. До побачення!